Сьогодні моя проповідь буде по книзі до Галатів, післанню по Галатів. І тема моєї проповіді, або точніше назва буде «Як поводитися, коли хтось впав». Впав – це не буквально, не просто він йшов і спіткнувся, а про впав, як наші брати та сестри церкви, коли стаються різні спокуси, випробування, то коли люди, вони впадають в гріх, впадають в такий спосіб життя. І Павло, коли він пише до цієї церкви в Галатії, він заснував цю церкву в діях, коли про це записано в діях апостолів, 13-14 розділ, коли в нього була перша місіонерська подорож, він заснував там цю церкву, де люди були дуже відкриті до того, щоб слухати Євангеліє, вони це швидко приймали, багато людей чули, багато людей каялися. І він пише це післання зі свого щирого і такого дуже великого суму за цю церкву, бо його серце болить, бо ці люди, вони втратили цю першу Євангелію, втратили цю першу звістку, вони її відкинули і приймають зовсім інше, чому їх не вчив Павло. І він не байдужий до них. І от на фоні його ставлення до цієї церкви, до цих людей, що він не байдужий, йому не все одно на них, йому не все одно на тих близьких людей, хоча вони далеко від нього, яких він настановлював. І в першу чергу, думаючи про себе, я теж є частиною церкви. Я теж є людина, яка залучена в життя церкви, і особисто я хочу бути небайдужим до своїх близьких людей. Когось я знаю менше, і це нормально, когось я знаю більше, я з ними частіше бачусь, а я хочу бути небайдужим, коли щось стається не так з моїм рідним або з тим, хто мені дорогий. Але навіть перше за це, щоб бути не просто байдужим, я хочу тримати завжди погляд на собі, тобто, щоб ви правильно зрозуміли, пильнувати себе, яке моє відношення до гріха, яке моє зараз життя. І я хотів би, щоб так само кожен із нас, кожен із присутніх, хто є, наприклад, частиною церкви, але й не тільки, ми могли перевірити в першу чергу себе, і друге – це побачити людей, яким ми могли б послужити. І ось цей ось головний, я включу, да. Ось головний текст, на який я буду проповідувати, я пропоную його прочитати. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні, виправляйте такого духом лагодності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа.
Бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Нехай кожен випробовує своє діло і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Бо кожний нестиме власний тягар. І почати я хотів би не з зараз зразу, давайте, як я вам скажу, як треба виправляти інших людей, коли ви побачите щось не так. А насправді тут дуже багато є саме за особисту відповідальність. І саме з цього випливає наступний пункт – це виправляння і допомога іншим людям. І перше, що ми можемо побачити в цьому тексті, в першому вірші, що тут Павло розділяє, є брати, це брати та сестри, це не йдеться мова про невіруючих людей зі світу, яких ми бачимо, що вони живуть в гріху, а це йде про людину, яка є в нашій спільноті, яка, можливо, йшла по шляху християнства, але не сталося, але вона вибрала під впливом спокус, під, можливо, своєю слабкістю шлях гріха. І хотів задати до вас питання. Хто з вас рахує себе духовним? Є такі люди в залі? Цікаво, бо тоді ніхто не може виправляти інших людей. І насправді Павло... Амінь, да, ніхто не може, все, <laughs> кінець проповіді. Але Павло тут розділяє на людей, які впали, і людей духовних. І якщо справді ніхто не вважає себе духовним, то може закінчувати проповідь, і все, ніхто не може. Але насправді тут йдеться мова не про... Будуть тексти і пояснення, щоб ми зрозуміли до кінця, що це, але в цьому є і заклик, що щоб виправляти інших людей, щоб їм допомагати, нам треба бути самим в статусі, в цьому випадку, духовним. І інше, Павло тут показує, що духовність – це не про щось, що я багато читаю Біблію, я проповідую, я, не знаю, багато книг прочитав, я весь такий розумний. А він тут показує іншу сторону про те, що духовні вони займаються якраз тим, що вони допомагають іншим людям, що вони в змозі допомогти і наставити інших людей. І він в попередньому розділі, в п'ятому, він якраз і пише про цей прояв духа або про цю духовність і про ці плоди, і про них він зазначає в п'ятому розділі, вон Галатам 5, 22, 23, «Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону». І так само Єфесян 5 розділ 17, 20, тут говориться: «Не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». І в цих віршах може десь побачити охарактеризування Людей, які є духовними. З одної сторони, люди, які стали частиною церкви, які і прийняли Христа, вони вже є духовними, бо ми, коли приймаємо Ісуса, коли ми каємося в своїх гріхах, ми отримуємо Духа Святого. Але з іншої так само сторони, духовність, тут йдеться мова про свій стан, в якому я зараз стані. І це можна порівняти пізніше. І в цих віршах можна знайти характеристику, такі, які можуть бути плоди: любов, радість, мир, довготерпіння. І тут мова йде, як я вже казав, <laughs> саме про особисті відносини з Богом, про особисту відповідальність за своє життя. Наступне, що зазначається так само в першому вірші, це пильнувати за собою. І тут йде мова про те, що навіть духовні, в яких людей ми можемо так вважати, вони можуть, дякую, вони можуть впасти. І ніхто із нас не застрахований, і я впевнений, що багато із нас проходять різні випробування, спокуси, і всі ми продовжуємо грішити, на жаль. І тут Павло каже, що нам треба бути уважним до себе і до свого серця. І в Єфесянам так само в попередньому вірші, який знизу, він тут так само говорить: не впивайтеся вином, у якого розпуста, а наповнюйтеся духом. Він якраз і це є, щоб пильнувати і робити те, що записано в 19-20 вірші, повчаючи себе псалмами, урочистими духовними піснями, дякуючи Богу. І це має нас зосередити на тому, що нам спочатку треба перевірити себе, щоб перед цим лізти і допомагати виправляти інших людей. Наступне, так само, що є вже в третьому вірші, не думати про себе надто багато. Бо коли хто думає, що він якимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Коли вважаєш, що ти хтось, але насправді ти є навіть ніхто. Тут Павло пише, що ти є нічим. І якщо ти думаєш, що ти хтось, то ти себе обманюєш. Бо насправді наша сила тих людей, які прийняли Христа, наша сила не від нас, і це не наша заслуга, але саме у Христі. І виключно Його жертва, виключно Його благодать робить нас тими, хто ми є зараз. Робить, що ми здатні робити те добро, виконувати те служіння, ту відповідальність, яку ми зараз виконуємо. І це все наша заслуга, і Павло за це зазначає. І останнє, що стосується особистої відповідальності, це випробовуй себе. Це в 4-му вірші. І часто, коли ми ліземо виправляти або хочемо допомогти іншим людям, в процесі цього ми дуже часто забуваємо про власне життя. Ну, простіше повністю зануритися в життя іншої людини, почати його вирішувати, там, може ламати якісь дрова, чи прям, не знаю, всі сили собі віддати, але забути про своє власне життя.
Забути про те, що в тебе є особиста відповідальність перед Богом і то, які стосунки ти маєш з ним. І це часто призводить до гордості, до того, що ми зазнаємося, які ми є, які ми круті, ми тут всім допомагаємо, ми знаємо, як краще. І з другої сторони, це коли щось стосується нас, коли нам можуть робити якісь зауваження або задавати питання, що Ваня, може щось не так, то часто це може супроводитися тим, що ми відстоїмо свою духовність, в кавичках духовність, бо ми думаємо про себе занадто багато. Але Павло якраз і закликає постійно перевіряти. І як це можна зробити? Це можна зробити через Біблію, через те, що ми робимо. Можна подивитися, які плоди нашої праці. Можна подивитися через наше ставлення до гріха. Я живу з ним в компромісі, я можу на нього десь закрити очі, чи я ревно кажу, що це гріх і так не може бути. Треба робити оборот і вертатися назад до Христа. І так само до твого ставлення до Христа. Якщо я до нього ставлюсь до просто як палички-виручалочки, це теж для мене, як кажуть зараз, red flag, щоб зрозуміти, що щось не так тут, і мені не треба зараз лізти і комусь пояснювати, бо мені треба тут розібратися. І Матвія, ладно, не добавив, але нічого. Матвія 7 розділ, там в 3-5 вірш пише, що чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого. І цей текст говорить про те саме, що спочатку треба зануритися, подивитися на себе, озираючись на свій стан, на свої відносини з Богом, а вже потім давати пораду і виправляти іншу людину. І коли ми вже розібралися, бо так більше відкрили особисту відповідальність, ми можемо переходити до допомоги ближньому. Знову ж, коли ми пройшли <laughs> певні критерії, що ми є відроджені люди, ми є в духовні, ми можемо здраво оцінити, або навіть спитати у когось, що ми є зараз в вірних стосунках з Богом, на правильному шляху, ми є, можливо, компетентні, і ми можемо приходити до цього етапу – допомога ближньому. І перше, що зазначається в першому вірші, це виправляти з лагідністю. Слово «виправляй» в цьому вірші, воно можна як, або його можна перекласти більш як лагодити, ремонтувати, значить того, що щось зламалося, і його треба відновити, щоб воно продовжило свою роботу. І так само з цих віршів можна зробити, що це ми маємо робити не з позиції, що я вищий, я духовний, я такий крутий, знову ж думаючи про себе багато, а ми маємо думати це з позиції любові, що мені не все одно на мого брата чи сестру, мені не байдуже на нього, я бачу, що щось не так, але, звісно, мені простіше, закрити очі, я його погано знаю, я не буду нікому казати, якось розрулиться. Але тут зовсім про інше. Любов – це коли ми кажемо правду. Але питання, що так само тут написано, виправляй з лагідністю. Це не просто я побачу, що, не знаю, наприклад, Богдана візьму свою дружину. Щось не так, і я прийду і зразу її все, так буду робити з плеча. Ну, в мене є з нею стосунки дуже близькі. І це буде проходити, ну, з лагідністю, я сподіваюся, що буде проходити з лагідністю, знову ж таки. І прояв уваги до людини, до яка нам не байдужа, ми бачимо що гріх, ми бачимо її оці моменти падіння. Це не просто розмова про життя, як там твоя робота, як... Це може бути присутнім, але це більше як профілактика. А тут ми говоримо про момент, коли людина вже впала. І це не просто про балачки про життя, а це справді глибокі особисті і духовні питання до цієї людини. Глибокі питання, які спрямовують її погляд до Христа, щоб вона розуміла, що їй треба вертатися не до того, що налагодити роботу, почни більше працювати, а знову ж вернутися на рівень особистого його життя, особистої відповідальності. І так само в Матвія, 18 розділ, у нас там є певна церковна дисципліна, як має відбуватися, коли ти бачиш, що брат згрішив. Не буду зачитувати, але якщо коротко, то там є перший етап, це коли людина згрішила проти тебе, ти йдеш і один на один кажеш їй. Другий етап – це коли вона тебе не слухає, ти береш з собою ще двох, трьох людей, ви вже говорите так, і якщо вона це все розуміє, то це добре. Там написано, ти навернув брата свого, от, або отримав, надбав, дякую. Але третій етап – це коли вже він не слухає декількох людей, ти вже кажеш церкві. І якщо він і церкву не слухає, то тоді вже це закінчиться тим, що ти його вважаєш як не за брата, а за невіруючу людину, якій мають бути з нею інші трохи відносини, інші стосунки. І це має нас дати задуматися, що треба бути активним у турботі. Не шукати цього, не ходити і завжди, о, давай тобі поможу, давай тобі поможу. Але справді бути не байдужим, а активним. Але робити це лагідно і не з позиції, що ти такий гордий, високий, і ти це можеш зробити. Останнє, що стосується допомоги ближньому, це носити тягарі один одного. Це в другому вірші. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. І якщо підсумувати от закон Христа, що це таке, то це одна із двох найважливіших заповідей, про яких каже Христос, це любити ближнього як самого себе. І якщо це виконуєш це, то ти виконуєш, як тут позначає, закон Христа. І знову ж, це не просто носити тягарі, це не просто про молитву, це не про два-три питання, як в тебе справи в неділю. Це про справді глибокі і активну посвяту в життя і проблеми людини. Це розділити з нею те, що вона зараз проходить. І це дуже часто, ну, робить так, що ми забруднюємося в чому. Це не значить, що ми грішимо разом з цією людиною, але ми не можемо залишитися в стороні чистими і якось їй допомогти. Нам треба обов'язково бути активним і залученим до життя цієї людини. І це справді жертва, це не щось просте, це не щось суперчисте, я залишусь, нічого від мене не убуде, але це жертва. Це забирає час, забирає сили, забирає емоції, втому нам навпаки дає. Ми виснажені. І нам інколи може бути боляче, бо ми розуміємо, що ця людина грішна, вона потребує Христа, і нам може це так само викликати біль. І в Римлянам 15:1-3 Павло так само пише до людей, до яких він так само небайдужий: ми, сильні, повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, спала на мене. Павло тут так само говорить, що є сильні, це не значить, що вони тут, а слабкі тут, і там прірва, яку неможливо подолати, і це різні касти населення. Ні, але він каже, що є здібності, є власні сили, є стан, в якому ми зараз перебуваємо, і ми можемо таким чином допомагати з любов'ю, від любові, не від гордості, допомагати іншим людям ставати на шлях, відновитися на шлях з Христом. І останнє, що хотів би зазначити, що останнє це в 5-му вірші, там написано: «Бо кожний нестиме власний тягар». З одної сторони, це добре, а з іншої сторони, це справді погано. Бо з одної сторони, добре, бо відповідальність кожного відповідальність наша на нас. Ну, або я не буду нести відповідальність за іншу людину, за її тягар. І тут слово тягар – це не то саме, що в другому, бо тоді б це трохи противоречило. В другому вірші Павло говорить це більше як з позиції, це коли от саме впасти в гріх, це питання спокус, питання таких випробувань. В цьому випадку тягар – це більше як питання, знову ж таки, вертаючись, це питання до віруючих людей, до частини церкви. Тягар – це про християнське життя, про власну відповідальність слідувати Божій дорозі, яку ти вибрав йти. І от на фоні цього кожен нестиме власний тягар, кожен дасть відповідь від Богом, як він цей шлях проходив. І з другої сторони, чому це погано? Або я вже заплутався. Ну ладно. І ніхто не понесе тягар за нас. І це особиста відповідальність. І якщо це стосується християн, людей, які в церкві, то є момент, який можна застосувати до людей, які ще не прийняли Христа. І моє зараз буде посил такий до людей, які, якщо ви не прийняли Христа, ви досі думаєте за це, бо, можливо, ви ніколи не чули, то У вас також є тягар, він просто не такий, як записаний в 5-му вірші. У вас є інший тягар, і в нас є інший тягар. Це і нас продовжує він нас тягнути, це тягар гріха, тягар той, що приведе нас до смерті, і без Христа тягар гріха зламає нас. В нас немає ніяких шансів. Цей тягар, він просто нас тягне на дно, ми не можемо жити нормально, ми не можемо очікувати на вічне життя, на прощення цих гріхів. Але тільки у Христі цей тягар, він прощений. Він навіть не просто прощений, він взятий на Христа. Христос взяв його особисто на себе. Він може це зробити. І Христос каже, що його тягар легкий, і він побуджує людей прийти до нього. І Матвія 11 розділ, 28-30. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Христос закликає людей, які ще не з ним, які не знають Його, які далекі від Нього, Він закликає прийти до Нього. Бо це ярмо, яке висить на нас, воно нас обтяжує, ми втомлені, ми обтяжені, але Він готовий заспокоїти нас, Він готовий взяти це ярмо на себе. І з іншої сторони, для тих, хто вже є з Христом, частина церкви, люди, які прийняли Христа, у нас є інше ярмо, яке Христос нам дає, але Він каже, мій тягар легкий. Це тягар особистої відповідальності, шляху слідкуванням за Богом. Це відповідальність в служінні, відповідальність в своїм особистому житті, там, в читанні Біблії, в молитві, навіть в фінансах, роботи. І все це є тим, що ми маємо нести відповідальність як християни. Але нам так само треба пам'ятати, що заслуга не на нас лежить в тому, які ми круті, і ми це все робимо, бо саме Ісус взяв наш тягар гріха на себе. І тепер, коли ми будемо перед Богом на суді, то тепер не ми будемо доказувати Богу або якось старатися, намагатися це рішення суду по-іншому зробити. Ні, тепер Христос, Він той, хто взяв наш тягар, той, хто його поніс, той його взяв на себе, Він тепер спілкується з Богом там. І тепер Бог дивиться на нас не на нас, а через призму Ісуса Христа. І Він дивиться на нас тепер як на чистих людей, які прощені, які тепер є Його дітьми. Але так само і тягар служіння, тягар нашої відповідальності, можливо, для когось це таке дуже складне або дуже страшне слово тягар, але це справді відповідальність, бо Бог, Він дав нам певні доручення, певні можливості, певні таланти для служіння, і Він зацікавлений в тому, щоб ми йшли цим шляхом.
Але так само цей тягар, він не висить тільки на тобі. Це не значить, що Бог сказав, давай, роби і давай. Потім спитаю тебе, як ти це зробив. Ні. Христос є якраз тою людиною, він і пише, що мій тягар легкий. Бо ти не йдеш один в цьому ярмі, в цьому тягарі, а Ісус йде разом з тобою. І тому у нас є всі можливості, всі шанси думати, жити або думати про це більш з радісної точки зору, бо я не проходжу це один. І навіть коли мені так здається, це не так. Справді. І багато що ми маємо вертатися і дякувати Христу за те, що Він для нас зробив. І тут є три питання, які я хотів би залишити, щоб ви кожний пороздумовували. Чи пильнуєш ти себе? Чи зупиняєшся ти і даєш собі відповідь, а як зараз в мене відносини з Богом? Коли останній раз я читав Біблію? Коли останній раз я щиро молився за свої переживання? Коли я останній раз сказав Богу, настільки мені важко і що я потребую Його допомоги? Друге, чи готовий ти служити ближньому? Якщо ти вже розумієш, ти можеш, бачиш, і справді, навіть в нас в церкві це, в нас багато зараз ситуацій, і ви можете чути і бачити, не може бути такого, що ми не помічаємо, не бачимо. І тут заклик, чи готовий ти служити ближньому? Чи готовий ти виділити свій час, пожертвувати тим, щоб свого брата, якому я хочу, щоб нам було не байдуже, і перше я про себе говорю, бо дуже просто, справді, і простіше буде просто не звертати увагу і нічого не робити. Але з любов'ю, з тим, що це мій дорогоцінний брат чи сестра, і мені не байдуже, що буде завтра. Можливо, вона впаде ще в більший гріх, але я хочу, щоб вона навернулася до Бога. Не з того, що я супердуховний, але з любові і розуміння цінності того, що Христос зробив для мене. І третє питання, чи твій тягар ще на тобі, чи вже на Христі? Якщо ти ще не прийняв Христа, якщо ти на шляху цього, або ти навіть не думаєш за це, то я хочу, щоб задумались, справді. Бо цей тягар дуже важкий, і ніхто не може його сам донести, і немає ніяких шансів. Але тільки Христос може це зробити. І насправді нам усім потрібен Христос. Як категорії людей, які впали, як невіруючим людям, як і членам церкви, людям, які прийняли Христа, які прийняли хрещення, які вже не один рік в церкві, але нам всім дуже потрібен Христос. І нам, навіть тим людям, які в церкві, напевно, навіть ще більше, ніж просто людям. Тому мій заклик сьогодні до вас, такі питання. Тому, церква, давайте не будемо байдужими, але в першу чергу несемо відповідальність за своє життя, і якщо бачимо, тоді вже допомагаємо. Амінь.